Марто, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю. Добрий вечір.
Марто, від сьогодні українські чоловіки, які перевозять гуманітарні та медичні вантажі, перетинатимуть кордон на загальних підставах. Як це рішення вплине на діяльність волонтерів? Розкажіть детальніше, що зараз говорять між собою волонтери, як було до того і наскільки механізм повпливає на ввезення гуманітарної допомоги у нашу країну.
Ну, я вам скажу відверто, що сьогоднішня новина про зміни правил перетину кордону стала несподіванкою для всього волонтерського середовища, яке і так перебуває постійно під тиском і в постійній напрузі. Сюрпризом це виявилося і для нашої робочої групи, оскільки не так давно ми почали працювати над новим механізмом виїзду для волонтерів, щоб врахувати і потреби організацій, і безпеку держави. Як ми знаємо, раніше чоловіки-волонтери могли перетинати кордон для перевезення медичних і гуманітарних вантажів на підставі дозволу, який вони отримували від військових адміністрацій. Тепер цього механізму нема. І тепер такі чоловіки-волонтери можуть перетинати кордон лише на загальних підставах. Тобто, якщо їм є 60 років, якщо у них троє і більше дітей, або якщо у них є інвалідність. І я особисто, і спілкуючись з іншими волонтерами, ми от сьогодні задаємося питанням, як тепер проводити переговори з донорами, як тепер завозити спецтехніку, спеціальний транспорт, який ефективніше завозиться чоловіками. І є елементарні і очевидні кейси, наприклад, є організації, які привозять в Україну медичні функціональні ліжка. Кожне з таких ліжок важить 100 кілограм, і у одну вантажівку поміщається 40 таких ліжок. Усе це треба завантажити і перевезти в Україну, і тут розвантажити вручну, тому що така специфіка цього вантажу, бо він є досить делікатним. І питання, чи можуть зробити це пенсіонери або люди з інвалідністю? Очевидно, що ні. Наймати іноземних вантажників, щоб вони це зробили, дорого, а у волонтерів таких коштів нема. А навіть якщо є, то їх краще спрямувати на закупівлю ще більшої кількості допомоги тим, хто її тут потребує. Що ж говорить державна влада? Вона пояснює це тим, що скасування шляху, вона зупиняє велику кількість неповернень чоловіків за кордону. І так, ми знаємо, що були певні зловживання, є кількість неповернень, і їх треба було припинити. Але замість того, щоб посилити контроль і зосередитись на порушниках, влада просто одним рішенням перекрила кисень усім волонтерам і не запропонувала жодного альтернативного варіанту, як це можна робити тепер. І найгірше, що від цього не виграв ніхто, армія не отримує своєї допомоги швидко і вчасно, бо, як ми знаємо, армії Потрібна техніка, дрони на вчора. Лікарні теж не отримують необхідного обладнання, яке передають іноземні донори. Цивільне населення теж залишиться без тої кількості допомоги. А люди, які присвячують сьогодні весь свій вільний час і всі свої вільні ресурси на волонтерство, вони буквально опиняються перед стіною. І я вважаю, і волонтерське середовище вважає, що це рішення потрібно переглядати, тому що волонтери, доброчесні люди, які працюють на благо і перемогу нашої держави, не повинні ставати заручниками чужих порушень.
Пані Наталю, ви щойно чули коментар Марти Лігус, членкині робочої групи щодо змін у сфері гуманітарної допомоги Міністерства соціальної політики, волонтерки. Чи маєте доповнення, чи будете ініціювати перегляд даного рішення, чи можете прокоментувати?
Та, ну, з Мартою Лігус ми дуже добре знайомі, а точно будемо ініціювати, бо насправді просто не випускати це не вихід. Можливо, треба зменшити, ну, якби змінити умови, наприклад, ті люди, що вже виїжджали, що мають досвід, що давно належать до, співпрацюють з певною благодійною організацією, чи є її співробітниками. От, та, бо ми знаємо, що були зловживання, але просто не пускати це не вихід. Марта якраз навела, чому, та, що в нас не буде тоді, ну, певні речі будуть просто зупинятися і не рухатися, і це добра не зробить. Тому я думаю, що насправді, та, як це було прийнято поспіхом і фактично без попередження кого-небудь, то я думаю, що це теж один з тих наказів, яких вдасться з урядом переглянути. І відповідно дуже багато і народних депутатів співпрацюють з благодійними організаціями, допомагає там як мінімум юридично. То я думаю, що ініціювати цей розгляд буде, і я думаю, що є шанси таки змінити це рішення.
Марто, я так розумію, що волонтерське середовище не було готове до цього рішення, тобто це стало несподіванкою сьогодні.
Так, як я вже про це говорила, і так само я повторю ще раз, ми з робочою групою напрацьовували варіанти нового механізму, і ми там передбачали те, про що говорить пані Наталя. Вивчення доброчесності організації, чи вони подавали звіти, чи вони співпрацюють з автоматизованою системою реєстрації гуманітарної допомоги, чи подають звіти там, чи видно їх рух гуманітарної допомоги щомісячний. І це все було прописано, і ми це опрацьовували. Тому сьогоднішнє рішення Кабміну стало сюрпризом абсолютно для всіх.
Дякую, Марто, за коментар. Марта Лігус, волонтерка, членкиня робочої групи щодо змін у сфері гуманітарної допомоги Міністерства соціальної політики, була з нами на зв'язку.